Так, це друга частина.
Домашній посуд.
Продовжуємо.
Домашній посуд.
Так, ну, бачиш.
Поліхром.
Нічим не відрізняється від сучасного нашого. Майже. Ага.
Sì,
Ага.
Sì, c'è questa tinteggiatura.
Щось було, так. О, а тут. Ага.
Кума, кумі. Торію. І то, напевно, фрагменти з тої вілли.
Так, то фрагменти з тої якраз віли. Ой, відосики, відосики.
Ми якраз зробили гарний вид, було видно.
Ну, супер таке вікно, знаєш, так, дуже класно.
Оця віла.
Ага. А тут такі, то якби, то фреск, мозаїка.
Ну, мозаїки, мозаїки, так, мозаїки. Теж, напевно, десь теж десь було.
То, що лишилось так. Ага. Що знайшли. Так, то точно з будинків.
Є з фонтану, частково з фонтану
Ага.
і частково є на стіні.
Зараз, зараз, що?
З форму з театру.
Ага.
Блоки, оце, чисто українські гуцульські у нас є в дереві такі, або це, от дивіться, так само.
Ага, такі. Такі.
Форми, такі місце, де вони обговорювали всі ці.
Ага.
То все з форму, тобто з імперіалу цього періоду.
Ага.
Золотий вік.
Золотий вік. Ага.
М? Ага.
Скульптури Нептуна і Амфітрити. Тільки в нас скульптури немає.
Ага. Ну, то якась така оригінальна посудина.
Ну, навіть не знаю, що зроблено, це нема опису.
Для чого? І навіть нема.
Я нічого не бачу.
Ага.
Може, підемо далі. Може, зберігалися ці якісь останки, навіть не знаю. Тут це візантійський період. Візантія.
Візантія, так?
Так.
Золота монета, я так понял.
А може? 8. Gold coin, так? А 9, а то срібні оці.
Золота. І срібні.
А друга бронза.
То бронза, напевно.
Оце бронза.
А, да, золото. Ну, вона нам, напевно, конкретно коштує, якщо.
Ну, а три ще у нас. А того є бронза.
Ага.
А десь як жінки збирали, які клеють, що це казав.
Ага. Тож треба скільки часу тим займатися. Так. То вже все, так?
Туди. Там вже, по-моєму, далі є вихід наверх.
Все. Так, робимо паузу і потім ще подивимося.